Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі. Нагадую за розіграш на моєму каналі, який з минулого відео. Тобто це відео виходить, я зв'язуюсь з людиною, яка в попередньому відео написала коментар, де саме більше лайків, неважливо, навіть це може бути один лайк, і відправляю їй бокс для акумулятора шуруповерта. В даному відео лот буде два таких акумулятори. Беушні, звісно. MJ1, залишкова ємність зачищені вже, залишкова ємність їх десь близько 3200 мА. Тобто, хто напише тут будь-який коментар, навіть не зв'язаний там, що мені треба, не треба. Вони живі, напруга є, можу показати навіть цей. Пише коментар. До виходу наступного відео буде там лайків. Внутрішній опір, що в принципі хороший, 28 міліом, що є досить нормальним показником. 29. Тобто живі, живі акуми, фонарі куди-небудь підуть. Умова тільки, що це має бути не мій знайомий, там друг, родич, нові підписники, щоб я цю людину не знав. І все. Що ж, йдемо до суті самого відео. Є такий акумулятор у нас, літій-іонний, не працює на даний момент. Apro на 2 ампер години, ну, 5S тут більше всього. Будемо його перепаковувати. Замовнику я вже перепаковував пару акумуляторів, просив мене, оці йому сподобались, Іві INR 25P на 2,5 ампер, на 2,5 ампер години. Досить такі хороші елементи. Внутрішній опір їх 14 міліом, що також є дуже добрим показником. Ну що ж, приступаємо до розборки нашого акумулятора. Ну що ж, розібрав цей акумулятор. Бачу, чиїсь руки вже сюди лізли. Ну як лізли, <laughs> можете самі глянути. Ну тут вроді тримається. Хтось тут болгаркою, а тут, ну, паяти явно люди не вміють. Це не їхнє.
Вже, в принципі, <laughs> ну, ось таке. Як вам, друзі? Ну, нічого, зараз ми переробимо. Кидали якийсь мак, не знаю. Стояли тут теж Івік, до речі. Попробуємо, подивимося, чи є якась напруга на інших елементах. Так, цей елемент в захисті. Тут немає нічого, немає нічого. Цей, що паяли. Ну, також, ну, напруги на цьому акумуляторі ні на одному з елементів немає. Ну що ж, будемо зараз розбирати, розрізати і будемо перепаковувати. А що ж робити? Такий ремонт. Явно не цей. Ну тут за переробку треба буде додатково доробляти. Ну, вирізали, ну навіщо вирізати? Ну, менше з тим, приступаємо. Зняв я платку, розрізав. Ой, елементи ось тут. Покажу, як буду зараз допаюватися. Візьму плоскогубці, просто вирівняю цю площадку, тому що ремонт у нас бюджетний. У мене бажання витрачати купа часу на перепайку цих контактів немає. Я просто вирівнюю ці контакти. Далі беру металеву підкладку, хочу просто вам показати, як буду їх додати. Вон плоскогубці. Беру нікель 0,2 грубший, прикидаю приблизно, щоб можна було підпаятися довжину. Приставляю, включаю свою конденсаторну суперзварку, виставляю трошки більші токи, оце з іншої ленти. Виставив токи, взяв щупи, приставив стрічку, ну там підріжу трошки, виставив. Прилампічив, все, воно тут намертво. Ну, трошки намертво, трошки віддирається, дамо більший ток, бо дуже мало, дамо 20 і 18, одну третю.
Треба завжди перевіряти, чи відстає наша стрічка. О, тут же бачу нормально. Тут он з цієї сторони аж вже цей, тут точно вже не відстане. Одна є, зараз друга, це туди, це сюди, те туди. Понапаюю. Акумулятори можна знімати. Замість них ставимо наші іві, красиві, новенькі іві. Ізоляцію наклеїв, елементи нові. Все має бути добре. Так. Раз. Два. Три. Оце якийсь елементик ремонтного комплекта. 4. І 5. Так. Поставили. Запхали, зафіксували. Іві наші стоять. Вирівняємо, щоб було красивенько. Все. Зараз допаюємо плату, потім сюди і зварюємо. Ну що ж, спаяв наші пелюсточки 0,2 стрічкою. Будемо прикладати, дивитись, чи все в нас добре буде прилягати до акумулятора. Так. Тут добре, тут добре. Так, тут треба відмітити олівчиком, що лишнє відрізати. Ось тут ми одріжемо трошки. Тут добре, тут також можна відрізати лишній кутики, де не буде цей, де не буде контакту. Тут добре, тут супер, тут лишнє також можна відрізати. Беремо, відрізаємо зараз, потім прикручуємо, зварюємо. Дамо ток трошки менший, тому що вже не ті будуть, вже буде лента до акумулятора. Ось так якось. Якось отак. Так, тут більше намітив. Зараз зробимо і відправимо людині, яка щось там паяла.
Яка щось там паяла. А зайшла би до мене на канал, подивилася, як треба паять, то би гарно запаяла. Напевно. Ну, це не точно. Вже вибачте мене за такі заключення мої на швидкоруч зроблені. Так. Датчик десь там прикручу. Виставляємо зараз нашу плату. Виставили плату. Зараз її закручуємо і будемо спаювати наші елементи до плати. Раз. Опа. Випадає. Випадає з рук. Ех. Так, плату виставили. Пережимаємо нікель на посадочні місця. Посадкові, вибачаюсь, посадкові. Защолкуємо його. Ставимо сюди, ставимо менший ток. Мабуть, 16. Ось такого, думаю, буде більш ніж достатньо. Виставляємо нашу стрічку. Прижимаємо до елементів. І варимо. Так, зварка на провірку. Зварка держиться супер. Може, навіть трошки ще додам току, щоб було надійно. Все, отак точно вистачить. Поїхали далі. Ось так. Ось так.
Ну що ж, зробив я наш акумулятор. Ось так воно все виглядає. Все проварено, тут навіть піджарив нормально, щоб воно ніколи не відлетіло. Івішки наші на 2,5 ампера. З цієї сторони ось так все виглядить. Тут наш індикатор. О, індикатор вже працює. На виході заміряємо напругу і внутрішній опір. Напруга 1797. Внутрішній опір. Що ж ти так поганий контакт? 80 міліом. Збираємо і відправляємо замовнику. Додатково зараз тут ще дам ізоляційний скотч, щоб пилюка не попадала, не окислювалася, бо тому що все тут залаковано. Приклею термодатчик і відправлю замовнику. Всім гарного дня і всього найкращого. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка. Кому лишніми не буде два акума, без питань. Умови озвучу в початку відео. На моєму наступному відео озвучу переможця. Дякую. Ну і сюди вставлю переможця десь он туди, за минуле відео, щоб зі мною зв'язався. Дякую.